Глава 4. Ваші особисті хроніки Акаші. Ви можете змінити колишні шаблони болю та страждань. Дорогі, Крайон вітає вас. Ми дивимося на вас з любов'ю та співчуттям, тому що знаємо все, через що ви пройшли у всіх ваших втіленнях. І ми дивимося на вас з шануванням і повагою, так як ви особливі душі, які прийняли рішення втілюватися на землі і зробили це своєю спеціалізацією. Чи знаєте ви, що вас небагато? Чи знаєте ви, що ви еліта? Чи знаєте ви, що ви пройшли особливу підготовку та наділені особливими можливостями? Тому що тільки особливі істоти можуть брати на себе таку роботу, щоразу втілюватися на землі, розщеплюючи себе на частини і поміщаючи в біологічну оболонку. Тому що тільки найвідважніші і високоорганізовані істоти можуть прагнути до здобуття любові у світі, де не було любові, до здобуття спокою у світі, де не було спокою, до здобуття миру там, де не було миру. У темряві матеріальності не було любові, не було спокою, не було миру. До вас. Ви все це приносите на землю, ви несете все це у своїй душі. І немає іншого способу створити все це на землі, крім одного, спочатку знайшовши це у собі. Ви робите це, і у вас це виходить, і ви несете на землю любов, спокій і мир ваших душ, і нові енергії приходять на землю у відповідь на ваші прагнення і вашу роботу. Але вам знадобилися для цього тисячоліття праці, вам знадобилися сотні та тисячі втілень. І це були втілення, що проходили у старих темних енергіях. Дорогі, ми знаємо все, що ви пережили, всі ваші страхи і всі ваші почуття провини, і почуття, що ви негідні, все це доводилося відчувати вам у старих енергіях, коли вам ще важко було пробитися до Бога всередині вас, коли це вдавалося одиницям, і то гігантськими зусиллями, і часом з жалюгідними наслідками. Ви жили в темряві і не знали, як знайти тут любов.
І безліч ваших втілень наповнено болем і стражданнями, і було безліч разів, коли ви йшли з втілення занадто рано, тому що втрачали сенс перебування на землі і не вірили, що ви можете щось змінити, або навіть не відчували себе гідними бути тут. Ви вважаєте, це було давно? Що це віддалене минуле, що відбувалося колись та десь, не тут і не зараз? Ви думаєте, якщо все це забуте, воно вже не впливає на вас? Ні, дорогі, це не колись та десь, це не давно, це тут і зараз. Тому що всі ваші втілення насправді тут і зараз. У світі духа час нелінійний. У світі духа втілення не йдуть одне за одним. Вони існують одночасно, і всі вони впливають на вас. Навіщо я говорю це? Зовсім не для того, щоб вас залякати або привести в почуття безпорадності та безвиході. Я кажу це для того, щоб ви могли зрозуміти це та змінити це. Так, ви не могли змінити цього тисячоліттями, але зараз можете, тому що на землю прийшли нові енергії, і вам легше стало змінити колишні шаблони болю та страждань на концепцію любові та милосердя. І ви зараз увійшли саме до такого втілення, коронного втілення, з якого ви можете керувати всіма іншими втіленнями. Ви можете змінювати їхню енергію, хоча нещодавно вам це було недоступно. Важливими є не події минулих життів, а закладені там енергії. І як вам знайти доступ до енергії минулих втілень? Багато хто з вас вважає, що для цього треба навчитися згадувати минулі втілення або піти до таких фахівців, які вміють читати минулі життя. Дорогі, Крайон не заперечує цих методів. Ви маєте вільну волю і маєте право використовувати будь-які методи та системи, які йдуть вам на благо. Але все ж таки я хочу сказати вам, що згадування або читання минулих життів не завжди досить ефективне. Зараз до деяких із вас починає повертатися ця пам'ять, але все ж таки це щось невиразне, невизначене, що викликає сумніви, вірно? Якщо у вас прокидається якийсь спогад, ви зовсім не впевнені, що він має відношення до минулого втілення, і здебільшого ви не знаєте, чим і як воно може вам допомогти.
І знаєте, що я вам скажу? Для вас не є обов'язковими ці спогади, тому що самі по собі події ваших минулих життів не такі важливі. Ми говоримо умовно минулих, просто тому, що ви звикли до такого визначення. Важливими є енергії, важливими є емоції, важливо те, що ви відчували та переживали. Адже саме ці енергії та ці емоції і продовжують на вас впливати досі. Зовсім не самі події, а лише той відгук, який вони викликали у вас. Ви навіть не уявляєте, наскільки сильно вони на вас впливають. Адже ви стикаєтеся з цим впливом щодня і не один раз на день. Найбільш характерні для вас емоції, коли вони приходять з якогось випадкового приводу або навіть без приводу, всі ваші незрозумілі страхи, інші ваші реакції, які тяжіють над вами, всі ваші звички, які заважають, але яких важко позбутися, небажані шаблони поведінки, які ви не знаєте, як змінити, почуття самотності – це, як правило, спадщина минулих втілень. Це є у вас? Або ви вважаєте, що минулі втілення ніяк не впливають на вас? Дорогі, якби це було так, і вони на вас не впливали, ви були б абсолютно здорові і щасливі. Ваше тіло отримало б здатність омолоджуватися, і у вас не було б тих проблем, які все ще мучать вас і не дають спокою. Енергії минулих втілень, що пройшли тоді, коли на землі перемагала пітьма, гальмують ваш розвиток і перекривають ваш шлях до просвітлення. Ось чому саме зараз настав час попрацювати з ними. Не тільки тому, що ви вже готові до цього, і енергії планети Земля сприяють такій роботі, але ще й тому, що далі рухатись із такою спадщиною вже не можна. Хроніки Акаші записані у вашій ДНК. Як же виходить, що енергії минулих втілень впливають на вас? Адже для такого сильного впливу ці енергії повинні бути не зовні, вони повинні бути всередині вас. Невже це так? І всі минулі втілення справді заховані всередині вас? Так, дорогі, це так. Вони справді заховані всередині вас. Причому заховані так надійно, що пам'ять про них прокидається важко, а ось емоції, закладені в них, впливають на вас і не зустрічають на своєму шляху жодних перешкод.
Де ж усередині вас закладені ці впливи минулих втілень? Вони вбудовані у вашу ДНК. Вони закладені в її непроявлених нитках, про які не знають ваші вчені. Там записана вся інформація про весь ваш шлях на землі, про всі втілення. Це і є ваші особисті хроніки Акаші. Так, хроніки Акаші всередині вас. Вони записані у вашій ДНК. Звісно, вони не лише там. Вони, як і все у багатовимірному світі, існують у різних місцях. Це енергія та інформація, яка може існувати всюди одночасно. І разом з тим, це не якісь конкретні місця, які могли б бути позначені на карті. Якщо ви уявляєте хроніки Акаші як бібліотеку, яка знаходиться в якомусь конкретному місці, це не так. Хоча бібліотека – це хороша метафора, і ми часто вдаємося до неї, але це метафора. Вам подобається думати, що ви можете прийти до бібліотеки, де зберігаються книги вашого життя, і прочитати про себе все, що там є, йдучи послідовно від книги до книги та від втілення до втілення. Бібліотека – це щось зрозуміле та звичне для вас. Це комфортний для вашого сприйняття образ. Тому ми не проти, якщо ви уявляєте собі хроніки Акаші як бібліотеку чи книжки в цій бібліотеці. Але все ж таки дозвольте вам нагадати, що хроніки Акаші – це взагалі не записи, це не тексти, не слова, складені з літер, це не якісь списки і це не хронологія. Тому краще уявляйте багатовимірні книги. Коли ви їх відкриваєте, там не тексти, не рядки, там енергія. І ви можете опинитися всередині цієї енергії та пережити все, що вона несе. Ми використовуємо ваш традиційний термін хроніки, але річ у тому, що насправді це зовсім не хроніка. Хроніки – це лінійне поняття. Вони передбачають перелік якихось подій у їхній послідовності у часі. І ви так собі і уявляєте, що в хроніках Акаші описані всі ваші втілення від глибокої давнини до сьогодення вашої людської історії.
Але насправді там немає ні описів, ні хронології. Там відображена енергія всіх ваших вчинків, думок, емоцій, намірів, бажань, переживань, закінчених справ і незакінчених. Там закладені всі ваші перемоги і досягнення, всі відкриття, всі таланти і здібності, і все це має відношення не до минулого, а до сьогодення. Це те, що є зараз. І неважливо, як далеко за часом знаходиться від вас те чи інше втілення. Найдавніше втілення може впливати на вас сильніше, ніж одне з останніх. Це залежить не від давності років, а від сили і якості закладених там енергій. У вас були втілення відносно спокійні і благополучні, а були наповнені драматичними і навіть трагічними подіями. Серед вас є ті, чиї кармічні уроки досить прості, а є ті, чия важка карма створює їм істотні випробування. Але на вас впливає не так те, що ви пережили, як те, що ви відчували при цьому. І найсильніше впливають непройдені уроки та незакінчені справи. І при цьому неважливо, наскільки далеко в часі від вас знаходяться відповідні їм втілення. Ви можете нести в собі емоції та страхи, успадковані від найдавніших часів, від перших ваших втілень у Лемурії та Атлантиді. І ці емоції та страхи можуть бути набагато сильнішими, ніж ті, що ви отримали у благополучному втіленні якихось 200 років тому. Але крайон, як у нашій ДНК, у нашому біологічному тілі могли з'явитися такі давні записи? Звідки вони там взялися? Дорогі, дозвольте вам нагадати, що ваша ДНК багатовимірна. Крім двох виявлених фізичних ниток, у ній є ще 10 багатовимірних, енергетичних, магнітних ниток. Саме там частково представлена ваша душа та ваш зв'язок із Богом. І інформація, закладена у цих магнітних нитках, переходить із вами від втілення до втілення.
Ви розумієте, ніщо нікуди не зникає. Це означає, що ніщо не дарма, і з вами досі не тільки ваші помилки, поразки та невивчені уроки, усі ваші перемоги, усі досягнення, все те, чого ви навчилися і в чому досягли успіху за всі ваші втілення, все це теж з вами. Про все це знають ваші хроніки Акаші. Значить, можете дізнатися і ви. Вся ця інформація підключається до вашої ДНК у момент вашого народження. Де вона перебуває до вашого народження? У багатьох місцях у багатовимірності, у структурах вашої душі, у магнітній решітці Землі. Так, дорогі, ви дуже значущі для Всесвіту, тому інформація про вас буквально всюди. При цьому ви можете не сумніватися, що вона зберігається дуже дбайливо. Система створена для вашого блага. Отже, хроніки Акаші – це не записи і хроніки. Це багатовимірна система, струнка та вивірена, і існує ця система для вашого блага. Вона зберігає пам'ять про те, чого ви не пам'ятаєте, і робить це для того, щоб ви могли орієнтуватись на своєму шляху. Хроніки Акаші допомагають вам дізнатися, які уроки вам належить пройти і які справи завершити. Вони підказують вам, які ваші сильні та слабкі сторони. Вони допомагають усунути те, що заважає вам, і зміцнити те, що здатне зробити вас ще сильнішими. Але вам потрібні певні знання, щоб працювати з хроніками Акаші, тому що вони дуже часто збивають вас з пантелику. Наприклад, якщо ви колись відчували страх, хроніки Акаші будуть програмувати ситуації повторення цього страху. Ваш страх від цього може тільки посилитися. Але якщо ви розберете ці ситуації зі знанням справи, то зрозумієте, що в них полягає урок. Суть уроку не в тому, щоб ви продовжували бігати від страху та боятися сильніше. Суть уроку в тому, щоб ви відкрили Бога в собі і з Його допомогою вийшли зі страху. І тоді ваші хроніки Акаші зміняться, і ситуації страху перестануть повторюватися, навіть якщо вони переслідували вас протягом усіх втілень, починаючи з Лемурії.
Так, хроніки Акаші – це не є щось застигле і незмінне. Вони можуть змінюватись, і вони постійно змінюються. Це відбувається тому, що змінюєтеся ви. Змінивши своє ставлення до минулих подій, насправді вони не минулі, а теперішні, ви змінюєте їхню енергію. І ця змінена енергія змінює програми, що на вас впливали. Це означає, що ви змінюєте своє сьогодення та майбутнє. Дорогі, ви думали, хроніки Акаші відбивають тільки минуле вашої душі? Ні, вони відбивають усю історію душі. Отже, у них відображено те, що ви називаєте минулим, сьогоденням та майбутнім. Але для духа це все зараз. Так, ті втілення, які для вас є майбутніми, також вже існують у хроніках Акаші, але не у вигляді зумовленості, а у вигляді потенціалу. Існує безліч потенційних можливостей розвитку подій у кожному з ваших майбутніх втілень. Дух бачить усі ці можливості, але дух не знає, яку ви виберете. А тому у хроніках Акаші записані усі ці можливості. Чи виберете ви найсприятливішу чи ні, це залежить від вас. І це залежить від того, з яким потенціалом ви прийдете до майбутніх втілень. А це, в свою чергу, залежить від того, чи зможете ви змінити на краще енергію ваших минулих втілень. Тобто від того, наскільки добре ви можете попрацювати з минулим, закладеним у ваших хроніках Акаші. Адже саме потенціалом, напрацьованим у минулому, ви творите ваше майбутнє. Ключ до минулих життів не пам'ять, а емоції. Вам дивно, що ви можете міняти минуле, а ви це можете. І для цього вам не потрібно намагатись його згадувати. Розумієте, дорогі, інформація, записана в ДНК, не передається у ваш мозок у вигляді знань чи спогадів. Ось чому спроби згадати минулі життя так часто обертаються невдачею. Ви підключаєте свій мозок до цієї роботи, ви підключаєте свідомість, ви підключаєте функцію згадування. Але до інформації, закладеної в ДНК, все це непридатне. Це не ключі, які можуть її відкрити.
Те, що там закладено, дуже важко згадати, але можна відчути. Інформація, закладена в ДНК, передає у ваш мозок не спогади, вона передає емоції. І лише тоді, коли ви усвідомлюєте та знову переживаєте ці емоції, вам може відкритися шлях до спогадів. Ось чому діти краще згадують минуле життя. Вони відкриті емоціям. Вам потрібно бути уважнішими до того, що ви відчуваєте. Так ви підберете ключ до вашої ДНК та до закладених у ній хронік Акаші. Що ви відчуваєте прямо зараз? Які емоції переважали у вас останнім часом? Можливо, це послання від ваших хронік Акаші. Можливо, настав час це змінити. Ви завжди можете з'єднатися з Богом усередині вас і запитати, у чому урок. Ви завжди можете ухвалити нові рішення щодо ваших колишніх реакцій та звичок. Ви завжди можете змінити застарілі програми. Хроніки Акаші створені, щоб допомагати вам у цьому, а зовсім не для того, щоб зберігати перелік ваших гріхів і карати вас. Вас ніхто не карає і не судить, дорогі. Хроніки Акаші – це не досьє на вас, це історія душі, яку ви творите самі, щоб не забувати, хто ви є. Ми даємо цю інформацію саме зараз, тому що хроніки Акаші, які довгий час були закриті для більшості людей, зараз відкриваються для кожного, хто захоче їх відкрити. Якщо ви вважаєте, що час для цього прийшов, ласкаво просимо. У наступних посланнях ми детально говоритимемо про те, як вам працювати з хроніками Акаші для зміни свого минулого, сьогодення та майбутнього. З любов'ю, Крайон. Вправа «Трансформація емоцій». Подумайте про те, які емоції вам найбільш характерні, чи часто вони виявляються без видимих причин. Наприклад, ви помітили, що схильні до зневіри. Чи буває, що цей стан находить на вас ні з того, ні з сього? Чи з'являється він якогось натяку чи невиразної думки про те, що у вас може щось піти погано, щось не вийде? Спробуйте копнути глибше і розібратися, які почуття та думки стоять за цими емоціями. Так, за емоцією зневіри часто стоять думки про те, що ми недостойні або в нас щось не вийде.
Згадайте, звідки у вас ці почуття, думки, стани. Можливо, ви згадаєте якісь епізоди з дитинства, і вам захочеться звинуватити у цьому своїх батьків, вихователів. Але згадайте, що ми самі обираємо і сім'ю, в якій хочемо народитись, і обставини свого дитинства. Вам може здатися, що ваші проблеми були створені та загострені у дитинстві. Але насправді так працюють хроніки Акаші. Вони загострюють проблеми, які не вирішені в минулих втіленнях, і тим самим створюють умови, щоб ми нарешті почали їх вирішувати. Вам не обов'язково знати ситуацію з минулого втілення, де було започатковано цю проблему. Якщо вона існує в теперішньому, то і є вашим теперішнім, а не минулим. І ви можете змінити це прямо зараз. З'єднайтеся з вашим Божественним Я і скажіть: Дорогий Бог, я маю намір усунути вплив цієї енергії з мого життя. Я приймаю це з любов'ю і трансформую це у любов. Уявіть, як енергія небажаної емоції перетворюється на яскравий спалах. Потім уявіть, як енергія любові заповнює кожну вашу клітину. Це один із способів, яким можна змінювати минуле, а отже сьогодення та майбутнє. Афірмації на кожен день. Я маю владу над минулим, сьогоденням і майбутнім. Я можу змінювати на краще ті енергії, які впливають на мене. Я міняю минулі емоції своєю любов'ю та своїм наміром. Тут і зараз я виходжу з-під впливу страхів і негативних емоцій, які будь-коли виявлялися в моєму житті, в одному або в багатьох моїх втіленнях. Я маю намір взяти з минулого лише те, що служить мені на благо. Божественна любов усередині мене – це могутня сила, за допомогою якої я сам здатний керувати собою та своїм життям. І я гідно проходжу свої уроки і отримую необхідний мені цінний досвід на планеті Земля.
Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.